Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачний незвичайний кекс, який віднесемо до ряду солона випічка. Це готовий сніданок до чаю, кави або швидка закуска чи перекус. Тому відразу підписуйтесь на мій канал, якщо ви не зі мною, щоб точно не втратити цей рецепт. Натискайте на дзвіночок, щоб відразу знати про нові відео на каналі. І починаємо готувати. Для начала підготовимо, наріжемо продукти. 300 г курячого рулету нарізаємо на середні кубики. Замість нього можна взяти копчену грудку, шинку, а якщо візьмете відварену курячу грудку, теж буде смачно. На крупній терці натираємо твердий сир. Сир можна брати будь-якого сорту, але від смаку сиру залежить смак самого кексу. Трохи, десь грам 60 чорних оливок без кісточок, розріжемо на три частини. Це за бажанням, можна обійтись і без них. А також невеликий пучок зеленої петрушки наріжемо дрібно. Слідом підготуємо сухі інгредієнти. В миску просіюємо 280 г борошна разом із розпушувачем. Його взяли 8 грам. Потім додаємо 1 десертну ложку цукру, пів чайної ложки солі та для кращого смаку пів чайної ложки чорного перцю. Вінчиком з'єднаємо все разом. В склянку для збивання відміряли 250 мл молока. Додаємо 2 яйця та 50 мл оливкової олії. Оливкову можна замінити на звичайну. Міксером злегка збиваємо рідкі інгредієнти. Недовго, лише до однорідного стану, та не більше. Зробивши невелике заглиблення в борошні, виливаємо рідкі інгредієнти. Лопаткою добре все змішуємо. Тісто готується дуже швидко, вже зараз можна вмикати духовку. Воно має вийти трохи густіше, ніж на оладки. І в останню чергу залишилося додати нарізані продукти: курячий рулет, твердий сир, оливки та свіжу петрушку. І ще раз все перемішаємо.
Тісто готове. У заздалегідь підготовлену форму поклали пергаментний папір. Розмір цієї форми 25 на 11. Залишилося акуратно викласти тісто в форму. Добре розрівнюємо. За любим бажанням можна прикрасити верх кексу. Ми посипаємо тільки копченою солодкою паприкою і випікаємо при температурі 90 градусів хвилин 45-50. Після запікання кекс збільшився в розмірі та підрум'янився. Під час перевірки дерев'яної палички вона повинна залишитися чистою. Залишаємо на хвилин 15 остивати в формі, а потім прибираємо із форми і знімаємо пергамент. Давайте кекс розріжемо, подивимось, яка структура його всередині. Ріжеться легко, просто, всередині яка красота, а як це смачно пахне! З'їсти один шматочок такого кексу з чаєм або кавою, можна сказати, це повноцінний сніданок. Приготуйте і попробуйте. Надіюсь, вам сподобається. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, миру та злагоди в кожній родині і всім нам чистого мирного неба.